Доброго дня! Магазин AguaFilter хоче запропонувати вам систему трьохступеневої очистки компанії AguaFilter F P три два. Бачимо, така звичайна непримітна біла коробочка. Маємо саму систему, досить стандартну інструкцію компанії AguaFilter. Зараз розглянемо в даному, в даній ситуації саму систему. Ми маємо трьохступеневу очистку. Ось вхідна трубочка, проходить через три фільтри. Комплектується попередніми картриджами, прозора колба і дві закритих. Дана система має два орінга, два ущільнення, що дозволяє ставити її на більші тиски. Перший картридж у нас встановлений двадцять мікрон, активоване блочне вугілля, досить якісно зроблене, і картридж п'ять мікрон з добавкою срібла. Комплект резинок, які вставляються в паз, ось в цьому місці. Кранік подачі води, тройничок, фумлента, ключ трубки. Маємо на під'єднання кран, капельку, самий стандартний, які укомплектовані всі так звані системи. Зборка самого краніка ви можете побачити.
Все розписано на англійській, польській і російських мовах. Дякую за